Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде рубрика розпаковування посилочок з Temu. У мене є одна чудова посилочка, вона не досить, скажімо так, велика, не зовсім маленька, от, але ось така, яка є середнього розміру. Розпаковуємо і дивимося, що там є всередині. Я, звісно, знаю, що там є. От, а ви не знаєте, тому вам показую. Тому вважаємо, що це є таємничий пакунок з Temu. Так, ну і давайте, напевно, з чого почнемо. В цій посилці повинна бути дві маленькі посилки. От, о, я вже бачу те, що я хочу показати. Так, перше з цього буде ось така штука. Значить, дивіться, що це таке? А, написано Hot Aerosol. Ось така маленька коробочка. І показуємо, що це за штучка. Значить, дивіться, а я про цю штуку, чесно кажучи, я вже займаюся електрикою достатньо довго. Роблю резервне живлення, підключаю людям. От, якісь там щиточки, розеточки, вимикачі. От, але перший раз дізнався, що існує ось така штука на дінрейку. Значить, що це таке? Значить, дивіться, а, достатньо класна річ. В якому плані? В тому плані, що ви чіпляєте це діло на дінрейку в щиток, а, і при перевищенні якоїсь температури, тобто, наприклад, якщо починає плаватись вже якась проводка і є ризик того, що там буде пожежа, то е, запалюються оці от такі два, скажімо так, фітільочка, от, і випускається спеціальний аерозоль. І це все діло просто е, тушить м, те, що починає плавитися, і, можливо, пожежу. От, ось така штука, ось така вона виглядає. Тут є тремовський скотчик, можна причепити її м, просто до якогось автомата, от, або до чого ще. От, і от таким чином вона буде працювати. А те, що я дивився відео, достатньо м, ефективно працює ця штука. От, достатньо класно. Написано Heat Aerosol Fire. А, от така штука. О, це одна посилочка. До чого ще я це кажу? До того, що вартість мінімальна, там щось там в районі ста сімдесяти гривень, а штука реально може врятувати вас від пожежі. Рекомендую. Ну і основне те, що в цій посилці, це було, скажімо, додатково теж куплено одним кліком потім. От це в мене ось такі, ось такі, ось такі, ось такі тапки. Вони ж а, зимні чоботи, сапоги, щось типу того. А, перший раз я замовив собі, скажімо так, взуття. Я знімав також відео, не пішло, бо вони величенькі. А, буду пробувати ці. А, на щастя, на Temu повертається все діло без проблем. О, ось дивіться, як вони чудово виглядають. Ну, другий показувати не буду, бо він такий самий, тільки на іншу ногу. А от Матеріал, запах, так як ото, як в магазин Міда заходиш у нас в Дніпрі, такий самий, взуттєвий, скажімо так. От, всередині щось типу такого, як меха матеріалу. От, є така от штучка, яка спереду. Також тут, типа, щось меха. Всередині нам китайці поклали ось такий чудовий пінопластовий брусочок. Кусок ноги прислали. От, не знаю чий. От. Ну і всередині, в принципі, більш-менш нормально, скажімо так. А от стілечка зроблена, не знаю з якого матеріалу. От, трошки з іншого, не такого, як е, мех тут. І там меха, я так розумію, немає. А подошва. Ось така чудова м- тракторна, скажімо так. Я думаю, достатньо ефективно вона буде по снігу, по льоду, не знаю, треба пробувати. А оцей матеріал, що знаходиться зверху, також як він буде реагувати на сніг, на воду, не знаю. Сподіваюся, що він буде водонепроникний. А от, ну, якось так. Є отакий шнурочок. Ну, це для того, щоб можна було це діло зашнурувати. Є дірочки, отвори, щоб можна було зробити вище, я зроблю, звісно, вище. От, ну, в общем, сподіваюся, що вони мені підійдуть. Візуально, візуально вони на мою ногу якраз підійдуть. Як там буде вже на практиці, я подивлюсь, поміряю, не підійдуть, відправлю, куплю інші. От, до речі, хто не знає, є функція на Temu. Ви замовляєте, наприклад, будь-який товар, наприклад, взуття я замовив. Воно мені не підійшло, я одразу називаю повернення, а натискаю в програмі. І там є один з варіантів, це повернення грошей на картку, трошки довше, а інший варіант — це повернення на рахунок Temu. І коли ви обираєте другий варіант, то тільки ви віднесли на пошту вашу посилку, яку ви повертаєте, це може бути рандомно, це може бути і міст, і Укрпошта. Програма сама це визначає і видає вам спеціальний код, який ви показуєте на пошті. А, от. І після цього вам повертаються гроші буквально миттєво. Після того, як ви відправили свою посилку на рахунок Temu, ви можете обрати собі іншу річ і купити її. Якось так. Друзі, на цьому пакуночку поки все. А, всім нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Не забуваємо донатити на З С У. Всім рекомендую Справу громад, громадську організацію. Вони реально допомагають армії. І наш благодійний фонд в місті Дніпро на вулиці Робочій, дев'ятнадцять, Центр допомоги переселенцям та ветеранам. Всім гарного дня!